Замовлення в Чорноморському, моєму ВІП-клієнту та партнеру і пробничок німецького парфуму. Франція Робертет Груп випускає парфуми для LR, найвища якість парфумів у світі. І це замовлення дуже класне, тому що спрей за 472 гривні, він в акції до 7 числа. Скоріше робіть замовлення, це дуже вигідно, без акції 593 гривні ціна. Ось ці засоби, відновлююча серія для волосся, зараз в акції набір за 800 гривень. Це дуже велика економія, тому що окремо можна купити шампунька 322 гривні, кондиціонер для волосся відновлюючий 376 гривень, спрей-кондиціонер і термозахист 376 гривень. А ви можете це все разом купити за 800. Представляєте, порахуйте, напишіть собі на бумажці, яка зараз економія. Це зміцнююча шампунь, щоб волосся не випадали, і серія зміцнююча для відновлююча. Ваші волоси будуть гарні, бо шампунь із вітамінами від випадіння волосся. Гарні будуть, шовковисті, швидко будуть рости. Коротше, крутий, крутий набір, німецька якість. Пробаланс 857 гривень, два геля з персиком в акції за 1500 гривень, це по 750 гривень менше, ніж по 833 гривні за банку, якщо купляти окремо по одній банці. Тобто на наборі ви економите. Та ще й термолосьйон у подарунок. Він коштує 457 гривень по ціні партнера. Вам в подарунок. Звертайтесь, будь ласка, оформлю вам покупку.